Всім привіт, на зв'язку дівчина, яка намагається, і про аскезу ми з вами ще не говорили. Я в цій темі абсолютно новенька і хочу поділитися своїм досвідом аскези холодного душу 30 днів поспіль. Я прийшла до цієї ідеї максимально спонтанно, мені хотілося спробувати, я давно чула про аскезу, мені хотілося якось, у мене з'явилось бажання, але я довго думала, що ж саме зробити. І тут мій хлопець, який просто фанат холодного душу і повторював мені 350 тисяч разів, тобі треба спробувати холодний душ, якось мені закинув іще декілька разів, і я подумала, чому б і ні? Тому давайте обговоримо основні моменти. Наскільки холодною була вода? Я насправді дуже люблю теплу воду. Мені постійно холодно купатися, мені постійно хочеться, я чекаю влітку до останнього, поки вода буде гарячуща, щоб піти там в річці покупатися чи на морі. Принаймні чекала. Ось. І для мене було, я думала, що я зрушу на декілька міліметрів вправо, в сторону холодної води. Але, як бачите, різниця між другим днем і останнім днем, вона очевидна. І мене насправді причарувало ось це відчуття, коли ти усвідомлюєш, мій хлопець дав мені дуже класні лайфхаки, і дайте мені знати, якщо хочете від мене поради, як почати приймати холодний душ, мої лайфхаки, його лайфхаки, якісь трюки, тому що я насправді відзняла прям шматок цього відео в душі, і він у мене майже готовий, мені просто потрібна лише ваша активність і коментар, так цікаво. Так от, я просто в голові вимкнула відчуття холоду. Це звучить нереально, тому що вода іноді вона була прям реально дуже холодна. Я прям <laughs> іноді так гралася з цим, наскільки ще сильніше я витримаю холодніше. Ось, і іноді прям реально холодна була вода, і це таке відчуття, коли ти бачиш, що твоє тіло червоніє від холодної води, кров просто бурлить, там пересувається, <laughs> працює. Ось, але тобі не холодно. Тобі просто не холодно, ти приймаєш температуру води і все. І просто стоїш. І це реально усвідомлення, коли ти розумієш, що голова контролює тіло. Не твої інстинкти, не твій страх, не твої оці «Боже, мені не подобається, біжи». А голова, ти сказала в голові «Ні, я залишаюсь». І все. Чи важко було виконувати аскезу 30 днів поспіль? Насправді так, важко, тому що я дуже недисциплінована людина, і виконувати щось більше, ніж 5 днів поспіль для мене було щось нереальне. Але я впоралась, і десь на дні 15-му, напевно, я вже почала пишатися собою, я писала постійно в телеграм-каналі До речі, підписуйтесь. Писала постійно, типу, там 14 з 30 і свої там висновки і інсайти. Ось, і я, коли почала ось за 10-й день почало переходити, я така: вау! Тобто я вже реально 10 днів поспіль, 10, 15, 20 днів поспіль роблю одне й те ж саме і не здаюся. Хоча дуже багато було можливостей здатись, тому що дуже багато днів моєї аскези дощило, було холодно, а я ще на додачу холодний душ, або я дотягувала до останнього, коли вже одне око спить, а ти розумієш, що ти ще не прийняла холодний душ, і тобі треба йти і приймати його, тому що аскеза. Ось. Але це відчуття в кінці написати 30 з 30, ці відчуття, вони неймовірні. Що змінилось після аскези? Насправді, я точно відчула, що я стала більш загартованою. Купатися тепер для мене після дощу, перед дощем, в якусь несонячну погоду для мене не проблема. Я реально навчилась контролювати почуття холоду. Також я навчилась контролювати ось цей перший, як я вже казала, ось це перше почуття і порив закінчити. Мені не подобається, его кричить, мені не подобається, це незвично для мене, я не хочу. Я навчилася не усюди, не завжди, але навчилася це контролювати. Також я максимально відчула ось цей розвиток своєї сили волі. Як я вже казала, я дуже слабка на оцю силу волі людина, дуже слабка на дисципліну. Мені ось це все дається, ну не те, що важко, а я б сказала б нереально. Ось, і тут, коли я зрозуміла, що я цю аскезу зробила, у мене так почало зароджуватись це відчуття, що я, можливо, все ж таки й сильна. Ну і такий малесенький, але приємний плюс – це те, що в мене плюс один спосіб охолодитися під час цієї спеки. Що мене мотивувало? Насправді сенс аскези в тому, щоб відмовитись від чогось або додати щось нове в своє життя і загадати бажання. І за допомогою цієї енергії, яка виробляється, або для цієї дії, від якої ви відмовились, або для цієї дії, яку ви починаєте вводити в своє життя, і направляти цю енергію на здійснення бажання. І найголовніше, що якщо ви пропускаєте один день, то ви починаєте спочатку. Ось, найголовніше, що мене мотивувало, це ось це правило. Я не хотіла починати спочатку, я хотіла довести щось до кінця вперше в своєму житті, що я й зробила. <laughs> Буду повторювати це 350 разів, тому що я реально пишаюся цим. Це насправді ось це відлік спочатку, він тебе мотивує, коли ти не стримуєш обіцянки самій собі. Да. Тобто я дуже багато разів пробувала ось це, що да, я буду прокидатися кожен день о 6 ранку, я обіцяю собі, але ти, якщо от тебе не лежить від народження до дисципліни, то Ти не будеш це робити, і ніяка обіцянка тобі не допоможе. А тут ось цей, що ти починаєш відлік спочатку, якщо один день пропустив, він тебе мотивує, він тебе тримає. Тому аскеза насправді дуже класно працює, якщо ви хочете нову звичку якусь в своє життя вести. Чи здійснилось моє бажання? Ні, моє бажання не здійснилось. І я не хочу ставити тут остаточну крапку, що воно ніколи не здійсниться, тому що це така штука, абсолютно воно рандомно може здійснитися, може через тиждень, а може через рік, через 5. Це залежить від того, що ви загадали і як сильно ви цього хочете. Але я скажу одну річ, що я не була 100% сконцентрована на своєму бажанні. Я загадала своє бажання, це було таке не те, від чого у мене прям світяться очі, про що я думаю кожну ніч. Для мене якось автоматично і несвідомо змістився фокус на розвиток своєї сили волі. Тому на початку я ще стояла під холодною водою і промовляла, що я присвячую цю енергію на здійснення свого бажання, візуалізувала своє бажання, а потім воно якось почало вже про силу волі бути. Але моя вам порада, якщо ви хочете взяти аскезу саме для здійснення свого бажання, тоді вам треба максимально сконцентруватися на цьому бажанні, прям присвячувати цю енергію, постійно думати про це бажання, візуалізувати його, прям відчувати якось ця енергія, яка у вас виробляється завдяки певній дії, від якої ви відмовились, або яку починаєте нове щось для себе робити. Як ви присвячуєте, віддаєте цю енергію цьому бажанню, і тоді 100% ваше бажання здійсниться. У мене просто не було на цьому фокусу. Я зараз розпочала другу аскезу, у мене вже 8-й день. Я медитую без супроводу і ділюся усім цим в Інстаграмі і в Телеграмі. Тому підписуйтесь і дякую за перегляд, пишіть коментарі. До нових зустрічей!